Пропоную намалювати сакральний символ квітка життя. Для цього потрібно аркуш паперу або цілий альбом формату А три, циркуль, лінійка та простий олівець, а ще декілька кольорових олівців для проставляння точок. Перед тим, як почати практику, пропоную заплющити очі, повернути увагу в своє тіло, в свій центр. Зробимо вдих і видих. Подихаємо, заспокоїмося, настроїмося для практики. Вдих та видих. Вдих, видих. Розітримо ладоні до теплого стану, прикладемо до серця, відчуємо, як стукає наше серце, його вібрації. І покладемо наші ладоні на аркуш паперу, передаючи, наповнюючи енергію. Здаємо намір творити від серця. Також пропоную для практики запалити свічку, запалити пахощі та взяти склянку води. Для того, щоб проводити простір тонкі енергії. І перше, що нам потрібно, це взяти лінійку і визначити приблизний центр нашого паперу. Спочатку горизонтальну лінію.
Потім вертикально. Цей символ показує нам горизонтальна лінія – це земне, вертикальна – це небесне, і це точка, з якої почнеться формування спочатку насіння життя першої сакральної форми, а потім квітки життя. І ця точка порожнеча, спокій, божество всередині, все і нічого, початок і кінець. Порожнеча і ця точка є початок творіння, вона завжди перебуває в стані досконалості та порядку. Порожнеча є початком всього, що нас оточує. Наступним кроком ми беремо лінійку та задаємо радіус приблизно три сантиметри. Ставимо циркуль в точку, робимо вдих і на видихі робимо перше коло. Обов'язково по горизонтальній лінії. Якщо циркуль буде втікати якось, це символізує про те, що зверніть увагу. Кожне коло відповідає, перші сім кіл відповідають чакрам в нашому енергетичному тілі. І малювання сакральних символів, вони повертають увагу і вказують на ті моменти, де потрібна ваша увага, де звернути увагу. І перше коло – символ сонця, центр буття, я є, початковий імпульс. Перше коло – це наше місце в житті. Всередині кожного з нас живе жива енергія, що утворює малюнок нашого життя. Кожен зразок творіння має свій центр, з якого виходить ця енергія. І якщо ми хочемо стати будівельниками власного життя, нам необхідно повернутися до свого початку, до центру «Я є». І ще це перша чакра – Муладхара. Друге коло, друга точка – це перетин вертикальної лінії та першого кола зверху. Робимо вдих і на видихі робимо коло друге по горизонт, по, по годинниковій стрілочці. Друге коло – це отвір, полярність, зв'язок зі світом і я є інший ти.
Творіння – це розподіл єдиного цілого на частини. Друге коло – початок творіння. З другим колом ми поринаємо у світ полярних структур, місце поділу єдиного, з якого все створюється. Основа творіння, перетин двох кіл, називається рибна бульбашка. Це знак, що вказує нам на те, що ми є відображенням Бога. Це містичний символ, що означає перетин світів та початок творіння. Я є той, хто я є. Це посилання другого кола, насіння життя. Дуже важливо зрозуміти, що всередині ми є досконалими істотами. Друге коло – це чакра Свадхістана. Третє коло – перетин першого та другого кола. Третя точка, робимо вдих і на видихи робимо. Третє коло – трискеліон, трикутник, знак Бога, зв'язок з Богом, бути, божественний трикутник, трійця. Це народження, життя та смерть. Три схрещені кола створюють всевидяче око. Око, яке бачить все, що було, що є і що буде. Воно означає продовження життя, шлях, символізує божественність, потрійність природи всіх живих істот. Трійця також символізує фізичне тіло, душу та дух. Третє коло, третя чакра Маніпура. Четверте коло – символ землі. Перетин першого та третього кола. Робимо вдих і на видихи робимо коло. Це символи землі, квадрат, знак матерії, зв'язок із землею, я є творіння. Число чотири – це чотири стовпи, на яких стоїть життя. У той час, як три є числом Бога, четвірка сприймається як числом землі. Чотири – це число Христа, воно символізує вузли, які тримають нас у матерії. Четверте коло квітки життя – це шлях до самонавчання. Ми починаємо знайомитися зі самим собою і пізнавати в собі нову віру. Для того, щоб зруйнувати все старе і почати будувати в собі новий початок. Почніть розглядати самого себе зі сторони. Що ви думаєте, що ви відчуваєте, що ви говорите, як ви поводитесь, на що ви звертаєте свою увагу. Почніть пізнавати себе, щоб вступити надалі в п'яте коло. І четверте коло – це сердечний центр, анахата чакра.
П'яте коло. Робимо вдих і видих. Формує п'яте коло. Трапеція – вхід у внутрішній світ, якщо я творець свого життя. Перед нами відкривається п'яте коло. Ми пізнаємо в ній саму себе. Вона повертається до своїх джерел. Число п'ять – це чотири елементи життя, які об'єднуються в центрі нового п'ятого елемента. Це число людини. П'яте коло квітки життя – це подорож всередину себе. Ми вчимося керувати енергією, що знаходиться всередині нас. Це допомагає нам упорядкувати наше життя і життя тих, хто входить до нашого кола. І п'яте коло, п'ята чакра Вішудха. Шосте коло, перетин першого та п'ятого кола по годинниковій стрілочці, вдих та видих. Зійшов циркуль, повертаємося. Якщо в такі моменти у вас також, зверніть увагу. Шосте коло – два знаки хвилі, енергетична річка, рух. Я є світло Боже. З шести кіл ми отримуємо дві хвилі. Дві хвилі, які можуть рухатися в один бік, допомагаючи нам, так і заважати нам нашому розвитку, якщо вони біжать в різні сторони. Шість кіл в совокупності утворюють рух, який можна порівняти з рухами морських хвиль. Енергія починає текти по всьому нашому тілу. Хвиля цієї енергії – це рух, це прогрес, це гармонія, краса. Шосте коло вчить нас керувати самотужки. Для нас немає великої різниці між зовнішніми та внутрішніми світами. Вони одинаково важливі. Дуже важливо спрямувати свою енергію в потрібному руслі, тим самим бути впевненими в собі. Ми стаємо господарями своєї енергії, яка дарує нам радість життя. І шосте коло – це шоста чакра, третє око, аджна. І сьоме коло, яке символізує завершення і формування першої сакральної форми насіння життя. Робимо вдих і формуємо. І перша сакральна форма, на базі якої формується квітка життя, це насіння життя, воно сформоване. Сьоме коло, квітка створена, яйцеклітина життя, насіння життя, торсіонне поле, походження я є той, хто я є. Сім перших кіл символізують основу до створення людини, до створення всього того, що є в нашому житті. Це сім днів творіння.
На сьомий день було остаточно сформовано насіння життя, яке містило в собі велику енергію. Це перший щабель квітки та центр всього буття. Здатність побудувати ці сім кіл в нашому житті відкриває нам шлях до здоров'я, гармонії, сили та досконалості. В нашому житті починається обертання сил, яке постачає нас такою необхідною нам енергією. І сьоме коло, сьома чакра Сахасрара. Тепер я беру кольоровий олівець і проставляю наступні шість точок, які будуть формувати наступні шість кіл. Перша точка, вони формуються по верхньому краю, де перетин кіл, де їх вершинки. І ми проставляємо кольоровим олівцем, щоб було нам видно, де будуть наступні кола. Беремо циркуль, провіряємо радіус і робимо вдих та на видихі робимо восьме коло. І, рухаючись далі, дев'яте коло. Робимо вдих і на видихі десяте, дев'яте. Тепер я беру інший колір і проставляю наступні шість точок. Вони являються ніби, якщо перший раз, коли ми проставляли точки, це були вершинки, а це ніби впадинки між колами, які формують далі нашу квітку життя. Ставимо циркуль в точку, робимо вдих і на видихі робимо коло. І так поступово рухаємося. Вдих та видих.
Вдих та видих. Тепер беремо колір інший і через один, а наступні буде дванадцять кіл, і ми спочатку проставляємо перші шість через один по верхнім перетинам кіл, і потім іншим кольором наступні шість. Через один, через один. шість точок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Беру наступний колір і проставляю наступні шість. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. І формую перші шість кіл першого кольору, в моєму випадку зеленого. Спочатку ці перші шість точок, потім наступні. Робимо вдих на видихи, вдих на видихи. Проставляння точок кольоровими олівцями дає нам змогу керувати якраз і поступово формувати, як це і було, як це відбувалося насправді в природі, в нас, як поступово діляться клітини. Поступово, рух за рухом, спочатку одні, потім інші. Красиво формуючи сакральність руху, Вдих, обов'язково дихаємо. Обов'язково, коли циркуль знімається, він показує, можливо, ми увагу свою кудись втратили і повертає тим самим. Тепер наступні шість кіл. Наступні шість точок в моєму кольорі це синій. Вдих, видих. Диханням ми допомагаємо енергіям протікати. Також вода допомагає. Коли ми малюємо, вода записує цю, цю структурність, запам'ятовує. І коли ви робите ковток води, вона також проникає в ваші енергетичні центри, розподіляючись по всьому тілу, наповнює вас цією сакральною формою. На цьому етапі ми сформулювали, сформували коло. І тепер, завершуючи етап нашому створенні квітки життя, нам потрібно взяти лінійку, і коли ми кладемо лінійку в діагональ, і так рухаючись по годинниковій стрілочці з правої сторони, ми бачимо, що нам потрібно доформувати наші, нашу квітку життя. Взагалі вона може продовжуватися до безкінечності. І що ми бачимо? Ми бачимо, що в нашій діагоналі, якщо я покладу, і ось тут є три точки, для того, щоб вам було видно і зрозуміло. Ці три точки мають три кола, в яких є пелюстки квітки життя. І всередині нашої діагоналі є сформована, тут є шість пелюстків, тобто квітка життя в цьому колі пелюстки сформовані до кінця. В першому колі і в другому ми бачимо, що недозаповнені, ніби недостатньо чогось. Ми ставимо циркуль сюди і дозаповнюємо пелюстки доводячи до якоїсь красивої сакральної форми. Також тут дозаповнюємо. І якщо ми прикладаємо лінійку, ми бачимо, що три точки, три кола, три квіточки, в якому є шість пелюстків. Далі рухаємося лінійкою і бачимо три точки. Тут до заповнення шість пелюстків, тут до заповнення, тут недостатньо. І ми дозаповнюємо. Якщо є десь нерівність, якщо о, яка, якісь моменти там є не перетин нерівний, це нормально. Якщо ви будуєте вперше свою квітку життя, це нормально. Є в кожній формі є її недосконалість. Давайте цій можливості бути недосконалими. Наступно ми беремо лінійку, також ми дивимося три точки. Тут формовано, тут формовано, тут потрібно дозафо-, дозаформувати, до довершеності дати, доповнити. Потім ми рухаємося і бачимо, що цих, цих три точки, тут шість пелюсточків і тут вколо шість ліпісточків, тут недостатньо. Ми, ми дозаповнюємо. Звичайно, в моєму житті це не перша квітка життя, але, як бачите, є такі перетини, де показує, що не до кінця щось десь може циркуль, щось пішло, не ідеальність. І так також потрібно. Залишаємо, і кожен раз ми створюємо, створюємо, і форма відображає її красиві наміри. І останнє, де ми ставимо лінійку, ці три точки формують, і ми дозаповнюємо.
Угу. В мене просто зійшов циркуль. Я повернусь. Радіус циркуля трішки зійшов, я не провірила. Таке буває. Коли я зараз повернусь, повернула свій циркуль, все, все відбулося. Ну, це навіть краще, що так відео проявилось, щоб показати. І останнє. Ми провіряємо, тут у нас все заповнено. І квітка життя готова. Можна залишити її так, а можна надати їй форму, надати їй обережне коло, як вам хочеться, а можна залишити так, як є. Я покажу, як може бути. Такий ніби оберіг, оберігаючи нашу квітку життя, захисне коло. І ви можете надати кольору, як хочете, як ви відчуваєте, і поділитися зі мною своїми сакральними малюнками, своїми енергетичними малюнками, тому що тут відображається ваша енергія, тут відображається ваш дух, і нехай він для вас несе вашу сакральність. Дякую.